12-13 листопада одразу дві події зібрали шанувальників баскетболу в спорткомплексі «Прикарпаття». Перша – це баскетбольний семінар, проведений баскетбольними фахівцями міжнародного рівня. Друга – зустріч команд першої ліги – Коломийського БК «Тирлич» та львівського УАД.
Того дня хлопці з баскетбольного клубу «Тирлич» взули свої, мабуть, найкращі кросівки. І це не дивно, адже вперше в Коломиї усі зацікавлені мали змогу пройти семінар розвитку сучасного баскетболу. Масштабності події надали люди, які провели семінар. Перший – Леонід Дербаба, тренер Міжнародної федерації баскетбольних асоціацій, людина, яка в 90-х на власні очі бачила тренування великого Майкла Джордана. Другий – голова тренерської ради Федерації баскетболу України Валентин Мельничук. В свій час він був тренером двох національних збірних – України та Португалії. На прикладі вихованців Коломийської спортивної школи вони показали основні вправи для тренування майбутніх баскетболістів. Серед глядачів, в основному вчителів фізкультури району, був помічений Денис Спиридонов, помічник головного тренера БК «Говерла», та Роман Жупанський, тренер політехнічного коледжу, чемпіон України та більш ніж десятикратний чемпіон області серед технікумів. По завершенню семінару гості поділилися своїми враженнями.
Я думаю, що це дуже добре начинання, щоб допомогти тренерам з Івано-Франківської області, тренерам з Коломиї, учителям фізкультури вдосконалити своє тренерське і вчительське свою майстерність.
Я дуже задоволений, що я побачив, що багато людей пройшло, і зараз от методисти всі підійшли до мене, учителя фізкультури, і просять, щоб ми випустили диски, щоб допомагати їм для проведення занять по баскетболу.
Продовженням вечора була зустріч між баскетбольними командами першої ліги. Коломийський «Тирлич» приймав команду Української академії друкарства зі Львова. Обидві команди претендують на звання фаворита групи «Захід», тому гра проходила в жорсткому стилі. Через велику кількість персональних зауважень кількох гравців вилучили з майданчика. Коломияни виявились сильнішими, перемігши суперника з рахунком 75-67. У повторній зустрічі баскетболісти «Тирлича» зіграли ще краще – 78-59. Уся команда господарів зіграла на високому рівні, тому важко відзначити когось окремо. А от в команді суперника приємно виділити коломиянина Олександра Ситника. В цьому сезоні він перейшов у львівську команду і вже в перших матчах яскраво заявив про себе. 13 і 18 очок – такий здобуток коломийського львів'янина.